І сьогодні буде супер-дупер цікава і екстраординарна тема, яка називається маркетинг собак. Так, вам не почулося. Це про маркетинг собак, саме оті, що ходять на чотирьох лапах і трошки гиркають. Але не про це. Якщо ви знаєте, що я маркетолог з дуже багаторічним стажем, але в мене є ще одна спеціальність, про яку дуже мало людей знають. Колись у свої 20 з хвостиком років я вивчилася на кінолога. В мене є освіта кінологічна. В мене є диплом, який дозволяє мені бути суддею на dog shows, тобто судити собачі виставки. Одна категорія декоративних собак в мене відкрита, тому що я закінчила цю освіту, я поринула у цей світ, але коли я побачила, наскільки це все, знаєте, як конкурси краси людські, наскільки це все не про світлих і добрих тварин, а про тупо собачий бізнес у найгіршому його значенні, то я це все покинула, бо я не хотіла у цій багнюці тупо коперсатися ще й себе. Тобто все купляється, це взагалі не про собак, це тупо про гроші. Тому я з цього пішла, але дипломчик в мене залишився. І сьогодні будемо говорити саме про маркетинг собак, про те, як це відбувається, як на це впливає кінематограф, блогери, і як зараз собака стала атрибутом стилю життя, як, наприклад, та сама сумка Hermes. Отже, полетіли.